Христос Воскрес! Дорогі побратими, воїни українські, дорогі українські народи, які став на захист своєї батьківщини, вітаю всіх вас з великим християнським святом Великоднем, Пасхою Господньою. Кожен християнин знає і вірує в те, що Воскресіння Ісуса Христа – це здійснення Його завітної мрії, це набуття перемоги над смертю, отримання всеохоплюючої вічної радості від цієї перемоги. Як це сьогодні ототожнюється з мрією кожного воїна українського, воїна, чи то в формі, чи то в цивільному, і простого воїна, який сумлінно несе хрест шляхами цієї війни. Всі ми, захисники українські, теж бажаємо перемоги над смертю, яку несе нам московський вбивця, і радості від перемоги над цим ворогом, тобто перемоги над цією смертю. Іншими словами, бажаємо Воскресіння України та наповнення радістю мирного життя. Колись, давним-давно, Господь уклав завіт свій з патріархом Авраамом і в тому, що Господь завжди буде з ним та його нащадками, а Авраам і нащадки його, відповідно, назавжди беруть своє життя Господа Богом своїм. З свого досвіду знаю, що сьогодні кожному воїну дуже важливо знати, бачити та відчувати, особливо коли він в смертельній небезпеці, знаходиться на солодину від смерті, що той заповіт з Авраамом здійснився саме в цю смертну мить, саме з ним, з воїном, щоб воїн відчув, що Господь поруч, захищає його, опікується над ним, приймає його таким, як він є, любить його і буде з ним навіть в годину смертну. Через 400 років після заповіту Господь виводить нащадків Авраама з єгипетської неволі цілими, неушкодженими та ще й з прибутком. Але перед самим виходом зберігає живими єврейських первенців від людини до тварини. Це сталося завдяки вірності Богові своєму заповітові, а здійснилося через жертву і нанесення Божого знаку над дверима єврейських осель. Смерть пройшла мимо і не зачепила спадкоємців Авраама. Єгипетські первенці загинули, фараон злякався і відпустив євреїв. Єврейське слово «Песах» так і означає «минати». Смерть проминула і не зачепила. І саме тим, що смерть проходить мимо, долається смерть, смерть єгипетського рабства. А ось вільне життя набувається, радість свободи звершується. Пройшов час, народився Ісус Христос, Син Божий, проніс свій земний хрест, був розп'ятий і воскресний з гробу, приніс себе в жертву, переміг смерть воскресінням і дарував радість вічного життя. Сталася нова Пасха, смерть минула.
Людству була дарована можливість воскреснути в життя вічне, безсмертне, у вічному блаженстві, без війн, без хвороб, без страждань, як це було і задумано Господом при створенні світу. Гріх та смерть знищена, а життя знову наповнилось досконалістю і вічністю. Кожен з нас в простоті серця радіє перемозі улюбленій команді, смачному тістечку, шашлику з друзями. Але лише тим, хто помирав, тобто нашим воїнам, зрозуміла різниця між маленькими радощами тихого повсякдення та великою радістю спасіння від смерті на полі бою, коли був мертвий, але воскрес, коли був переможений, але переміг. І ця різниця відчуття повноти радості дуже помітна. Але ще є більша радість – це досконала радість, радість від повноцінного життя по перемозі. Скільки б ми не святкували свої великі перемоги, час святкувань мине, а повсякденне життя поновиться. І ось від того, якої якості буде це життя, і визначиться цінність самої перемоги. Перемога не повинна стати піровою. Коли воїн свідомо віддає своє життя, йому дуже важливо знати, що саме йому принесе ця перемога, якої якості буде його життя після перемоги, життя його родини, його народу. І тут ми говоримо про воскресіння місця проживання переможців, тобто Україну, і про спільноту, в якій житимуть переможці, тобто про український народ. Мова йде про воскресіння України, воскресіння українського народу, воскресіння кожного українця, які разом направлять свої зусилля на здійснення своєї частини заповіту з Богом, візьмуть своє життя Господа Богом своїм та почнуть будувати свою державу на Божому фундаменті, а саме на фундаменті любові, милосердя, справедливості, відповідальності, чистоті власних думок та відповідно в чистоті власних рук. Це вже третя моя Пасха на цій війні разом з воїнами, але відчуття впевненості в нашій перемозі з Господом, яке з'явилося ще в 22-му році, тільки посилюється, бо ця маленька перемога в мені всередині нас відбулась, і з цієї перемоги виросла велика перемога. Так, війна ще триває, і відбудова країни попереду, але фундамент нашої перемоги покладений, фундамент, який води не розмиють, землетруси не знищать, це фундамент наших сердець. Змінився я, змінився мій побратим, змінилася моя родина, змінився народ моєї батьківщини. Бо народ починається з мене, побратима, дружини, сусіда. Усіх нас воскрес образ і подоба Божа, які відновили нашу гідність і відповідальність і за себе, і за батьківщину, і за родину. Ось що дає Воскресіння Христове і воїну, і кожному українцю. Перемогу над собою, над сатаною, Христову перемогу в цій війні і перемогу в побудові Богом береженою і Богом відомої України. Багато з нас задає питання, чому ця війна сталася? Мені сьогодні приходить така відповідь. Прийшло велике зло допомагати іншому злу бороти в Україні світло, яке щойно відродилося. А ми з вами на боці світла, з Божою допомогою покликані перемогти це зло, яким би великим воно не уявлялося.
Ви, напевне, чекаєте, що я скажу про цю пасочку, яку весь час тримаю в своїй руці. Бо було не до неї. Ми говорили про велике, і було не до ласощів. А коли усвідомили, в чому полягає головне, то й прийшов час і маленьких радощів. Кожному воїну, кожному захиснику українському бажаю перемоги, повернення додому живими і здоровими. Щоб ми сіли за святковий стіл разом з родиною та друзями, з Божої ласки спожили ці солодощі, ситні м'ясні страви, випили чарку гарного вина на славу Божу, виголошуючи «Христос Воскрес», відповідаючи «Воістину Воскрес», а розуміючи, що тим самим воскресла Україна. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Амінь.